А зараз, підкріпившись, ми впевнені, вже готові сприймати наш безцінний перпедоз по питанню навчання та виховання підростаючого покоління.
Дрімають зорі в небесах і сплять ще півні, не спиться лиш учителям, отим ми й дивні. Ми за мізерні копійки не спимо ночі, конспекти, плани, помилки псують нам очі. Та вдячні долі повсякчас ми за можливість учням закони відкривать та їх важливість. Як не скоротять в районо, то й без зарплати. Світ пізнання завжди ми раді дарувати.
Багаторічний педагогічний досвід, творчий пошук, нестандартний підхід до виховання дозволили нам уже сьогодні сформулювати основні положення морального кодексу учителя фізико-математичних дисциплін.
Поради дидаскала.
Після наказу директора школи про призначення тебе вчителем математики чи фізики, всі члени школи є повноправними членами твоєї сім'ї.
Не помічай нічого поганого у вчинках учня. Все, що скоєно, скоєно від щирого серця.
Не вимагай від школяра ведення щоденника. Він сам знає, що туди записати і на яку оцінку подати вчителеві.
Не погрожуй дитині, бо після випускного справджується істина: у палиці два кінця.
Не забувай, прямим синонімом слова неділя Міністерство освіти вважає словосполучення клуб вихідного дня.
Завжди говори батькам, що кращої, розумнішої, вихованішої дитини за їхню немає. Говоритимеш інше, все одно ніхто не повірить.
Не чекай, поки учні приберуть класну кімнату. Здоров'я дітей перш за все. Прибери її сам.
Якщо у класі виявлено хворого на педикульоз, воші по-народному, негайно вичеши голову своїм гребінцем. Не завдавай такими дрібницями клопоту батькам.
Не заздри учню, коли в п'ятнадцять він має все, а ти у сорок диплом про вищу освіту.
Тож давайте піднімемо бокали за маленького, незамінимого гвинтика у складному шкільному механізмі, за нас, шкільних вчителів та класних керівників, розум, честь і совість своєї школи.
У вас все виходить.
У мене рука важка.